десять змін лідера, овертайм і порцію видовищних моментів подарували хіміки Говерла в єдиному матчі Superleague дев'ятнадцятого жовтня. На п'ятій позиції насолоджуємося вмінням говерлянина Тревіса Пітерсона грати одночасно яскраво і ефективно. Четверту сходинку підкурює форвард івано-франківської Говерли Джуліан Мавунга, котрий власну втрату вже за кілька секунд виправляє ефектним блокшотом. Шкільний товариш Леброна Джеймса Ромео Тревіс і сам вміє закидати згори так, що у всі боки розлітаються іскри. Це третій щабель. Другу сходинку віддаємо івано-франківцям, котрі виконують тренерську настанову Євгена Мурзіна, виводять свого капітана Тревіса Пітерсона на відкритий кидок і переводять гру до овертайму. Головну ж відзнаку отримує центровий хіміка Станіслав Завадський, котрий після власного хибного кидка виконує підбирання і нищівний слемданк. Це перше місце найкращих миттєвостей Superleague дев'ятнадцятого жовтня.